Володимир Мирний. Голодний бунт. Весняне сонце, з'ївши останній почорнілий сніг, пригрівало, пробуджувало сонну землю. А Настя рада була померти, тільки б залишилися живими її діти, і молила Бога, щоб прийняв її до себе. Її опухлі руки вже вдесяте перегрібали торішнє листя під старим карячкуватим дубом. Цього разу їй пощастило, знайшла аж п'ять жолудів. За півроку її меткі роботящі руки задерев'яніли, скоцюрбилися, мов граблі. Чорне кучеряве волосся стало мичкою, з якої прядуть найбілішу пряжу, а ноги мішками з піском, які вона ледве пересувала по землі. Не тридцятилітньою жінкою, а старою престарою бабусею чує вона себе. Враз в її очах залітали різнокольорові метелики. Насунула ніч, ухопила її, потягла у свою темну безодню, здавила горло і груди. Хтось ударив у невидимі дзвони. Глухі шамкотливі звуки розігнали думки і залили небо. Через хвилину вона знову побачила сонце, лежала на землі, і знову думки закрутилися, завертілися навколо дітей Івана і Марійки. Примусила себе підвестися на ноги, важко пішла в сарай. Позавчора помер батько, який копав могили на цвинтарі за тридцять грам макухи, віддавши її онукам, щоб хоч вони вижили. Упав біля ями. А вчора туди на цвинтар безтаркою відвезли її висохлу матір, чоловіка Миколу, сусідку Пріську та її шестилітнього сина Василька. Поклали усіх рядочком в одну могилу, прикрили обличчя рушниками і присипали трохи землею, щоб іще комусь місце залишилося, а то копати могили уже немає кому. Настя зайшла в сарай, підійшла до ступи, поклала на потемніле дерев'яне дно сплюснуті жовтуваті жолуді і ледве стовкла їх. Вимила сіре борошно пір'їною на долоню, висипала тремтячою рукою в горщик, біля криниці залила водою і понесла у хату.
Поставила горщик у піч, підійшла до полу, де лежали Іван та Марійка, торкнулася губами лобика сина, і холод обпік її. Настя ухопила безживе тільце Івана на руки, впала на коліна перед образами і закричала, заквилила, наче чайка над чайням. Боже, за які гріхи ми несемо цю кару? Кому завинили ці маленькі діти? Чому не караєш, Боже, тих, хто забрав у нас хліб? За що ж дітей береш, а мене покидаєш? Сльози лилися з Настиних очей просто на лице сина, і здавалося, що його мертві очі теж плакали. Насті марилося, що навіть Бог там на небі гірко ридає. І чим довше вона стояла посеред хати з сином на руках, тим більше одна думка, як чорна хмара, відганяла інші думки, тривожила душу і додавала сили. Прости, Боже, тепер я знаю, хто нас убиває голодом. Вона поклала вже холодне тіло на ослін, набрала в кухоль води, обмила синове ніжне, немов пташине личко, понесла на руках Марійку, щоб та востаннє поцілувала братика, нагодувала її юшкою жолудів і знову поклала на піл, прикрила куфайкою. Боже, лиши хоч її на цім світі. Витягла зі скрині великого вишитого рушника і чорну хустку, перехрестила Івана і, перехрестившись, загорнула сина у рушник, взяла його на руки, пригорнула до грудей і пішла селом до цвинтаря. Її постать, її хода були такі грізні й величні, що сусіди, близькі й далекі, вздрівши її, підтримуючи одне одного, ледве пересуваючи ноги, пішли мовчки за нею. Половина жінок села прийшла на цвинтар, друга половина за півроку голоду вже лежала тут, у могилах. Жінки допомогли Насті опустити у могилу сина, у ній вже лежали її батько, мати, чоловік. За давнім християнським звичаєм жінки кинули в яму по три жменьки землі.
Гордій Фесенко, голова сільської ради, який півроку тому командував збиранням лишків зерна, побачивши стовпище жінок на цвинтарі, і сам поспішив туди. Настя відійшла від могили і такими очима глянула на Гордія, що той аж зіщулився і відвернув свої лисячі очі, аби не зустрічатися з її поглядом. Так і ти прийшов. Це твоя і таких, як ти, робота. Ану, жінки, беріть його, хай віддає нам те зерно, що забрав. Жінки оточили Гордія. Людоньки, змилуйтесь, я ж виконував наказ, злякано забелькотів Гордій. Жінки! Настя зняла з голови чорну хустку і підняла її над собою. Оце у нас таке життя, а на станції гине наш хліб. Беріть Гордія, як совітську власть, і підемо туди, хай нам дадуть хоч скільки хліба, щоб ми не померли з голоду, щоб вижили ті, хто ще не вмер. Ходімо, ходімо, глухо закричали почорнілі виснажені жінки і рушили з цвинтаря на станцію. Настя на ходу витягла з тину кілок, прив'язала до нього чорну хустку, і чорний сумний прапор поплив над бунтівницями, які запалили у своїх душах іскорки надії на життя. Люди йшли поволі, спотикалися і падали, піднімалися і знову падали. Деякі з них лишилися на цвинтарі, весня... на цвинтарній весняній землі, шепочучи останні слова. Хліба, хліба, а сильніші йшли далі, і ніщо в світі не могло зупинити цю напівживу ріку, що прибивалася до моря життя. На станції біля запелюженого зернового складу, по замучених худющих жінках зненацька вдарили з шлангів цівки брудної холодної води, перемішаної з вапном. Жінки хапали качани кукурудзи, завалені горою у дворі і облиті ядучим розчином, і тут же падали, хапаючись за попечені очі, дико кричали, лізли в різні боки, нічого не бачили, а їх обливали і обливали. Інші повзли до складу, щоб умерти там разом з хлібом. Двері вже тріщали, падали, хлібний дух забивав памороки. Прибула міліція. Жінок ловили, крутили їм руки і кидали до цегляного погреба, і жінки відступили.
Поперечні в, мокр... в мокрому лахмітті вони йшли назад. Попечені в мокрому лахмітті вони йшли назад до села, до своєї Устивиці, від смерті і назустріч смерті. На другий день міліціонер їздив конем по селу від хати до хати, стукаючи у шибки вікон, ремінь канчуком кричав, що суд над бунтівниками відбудеться біля сільради. До ганку сільради під'їхала підвода, на якій люди ледве впізнали Настю і Марію Закладну, куфайки їх були у сипучому висохлому вапні. На ганок вийшли набурмосений Гордій Фесенко, суддя з району, міліціонери. Суддя зачитав вирок: за бунт і пограбування зернового складу засудити верховодів Настю і Марію Закладну до десяти років ув'язнення. Коли з двору сільради підвода з засудженими жінками тихо рушила, до неї підійшов тоненький, мов соломинка, хлопчик. "Тьотю Насте, ваша Марійка померла".